Наука.
Фелікс Баумґартнер завоював своє місце в підручниках з історії. Австрійський парашутист першим здійснив затяжний стрибок з висоти понад 38,5 кілометрів зі швидкістю, що перевищує швидкість звуку – 1342,8 км на годину. На випадок ускладнень було передбачено автоматичні функції безпеки, але спортсменові вдалося від початку до кінця утримати ситуацію під контролем.
729.
There was a period of time where I really thought I'm in trouble because I have a manual push button where I can release a drogue chute, which pulls me out of the flat spin.
Був період, коли я справді гадав, що потрапив у халепу. В мене була ручна кнопка, за допомогою якої я міг випустити гальмівний парашут, який зупинив би стрімке падіння.
But at the same time, I knew if I push that button, this thing is all over.
Але я усвідомлював, якщо я натисну цю кнопку, все буде скінчено, не буде надшвидкісного падіння.
We're not going to fly supersonic. And it's hard when you fall down at that speed, you have to make that decision, you know.
Це справді важко прийняти відповідальне рішення, коли падаєш з такою швидкістю, натиснути кнопку і залишитися живим, чи й далі падати каменем вниз, долаючи швидкість звуку.
Somehow you have to make that call. Do I push that button and stay alive, or do I fight all my way down and break the speed of sound?
Проте через кілька секунд я відчув, що мені вдалося опанувати ситуацію, в результаті чого ми маємо сьогодні цей рекорд.
And after a couple of seconds, I had that feeling I get it under control, and I did. And that's the reason why we broke the speed of sound today.
Швидкість звуку подолано. Спускання тривало трохи більше, ніж 9 хвилин, понад половину цього часу у вільному падінні, допоки Баумґартнер відкрив свій парашут приблизно за 1,5 кілометри від землі і м'яко приземлився в пустелі у Нью-Мексико. Австрійський парашутист подолав ще два світові рекорди – вільне падіння з найбільшої висоти та найвищий пілотований політ на космічній кулі.
That's really part of what this program was to achieve, was to show high altitude egress, passing through Mach, and a successful reentry back.
Наукові дослідження – це становило частину програми, адже це потрібно для науки, для майбутніх космічних програм та підготовки пілотів.
Because our belief is that scientifically, that's going to benefit future private space programs or high altitude pilots, and Felix proved that today.
І Фелікс довів це сьогодні. Як льотчик-випробувач він здійснив видатну роботу.
He did an outstanding job as a test pilot.
This is Mission Control at this time. Felix is departing his interstrain trailer to be strapped into the Stratos capsule.
За стрибком Баумгартнера слідкувало безліч глядачів за допомогою інтернету з 20-секундною затримкою на випадок евентуального трагічного закінчення. А також спеціальна команда фахівців НАСА, всього 300 осіб, в тому числі понад 70 інженерів, вчених і лікарів, які протягом 5 років працювали над проектом.
Capsule systems are green, instrumentation's green, payload's green, medical systems are green. All systems are go for launch.
До речі, стрибок здійснювався в спеціальному високотехнологічному скафандрі.
There's the release.
Що це таке?
And there's the applause, a successful rise.
It's hard to describe because I didn't feel it. You know, when you're in that pressure suit, you don't feel anything.
Важко сказати, адже я не відчув цього. Коли перебуваєш в цьому скафандрі, то нічогісінько не відчуваєш, немов у гіпсі.
It's like being in a cast, and it happened somehow down the line, you know, I don't know, we have to look at the data, at what point was I still spinning or was already under control?
Щось відбувається, слід подивитись на дані, а я цілковито поза контролем.
You have to look at the data, but I didn't feel it at all.
Слід подивитись на дані, а я нічогісінько не відчуваю.
Because the thing is, if you want to judge speed, you got reference points that passing by, or you have a sound, or your suit is flapping.
Справа в тому, що якщо ви прагнете судити про швидкість, то вам потрібні орієнтири, якийсь звук або що, якісь ознаки того, з якою швидкістю ви подорожуєте.
I have none of the signs, so you don't know how fast you travel.
Однією з ключових наукових цілей було дізнатися більше про те, як такий стрибок впливає на людський організм завдяки ряду моніторів. Стрибок Баумґартнера кілька разів переносили через погодні умови, аж нарешті це стало можливим у яскравому безвітряному небі в неділю 14 жовтня.
It's way more difficult than everything that I have done so far, and I think I'm done.
Це було найважче з усього, що я здійснив досі, і все-таки я це зробив.
I'm on my own.
Місія покликана сприяти розробці нового покоління космічних скафандрів, а також останніх інновацій у парашутних системах та іншому обладнанні. Це також сприятиме дослідженню того, який вплив має високе прискорення та подальше уповільнення на організм людини.
Speed 620 mph. Mach 1.0. Mach 1.2. Mach 1.089 and slowing.